На Івано-Франківщині впродовж дві тисячі тринадцятого року міліція проводить профілактичні заходи під умовною назвою «Візит». Правоохоронці відвідують прикарпатців за місцем проживання з метою попередження вчинення злочинів та інших правопорушень. Під час обходів людям вручать візитні картки, де зазначено інформацію про дільничного інспектора, контактні телефони та адресу розташування пункту міліції. Як це відбувається на практиці, бачила Галина Досин, яка разом із дільничним інспектором відвідала кілька помешкань в Отинії.
Старший лейтенант Іван Могильняк у міліції працює вже десять років. Другий рік у службі дільничних в Отинійському відділенні. Каже, робота не з легких. У нього ненормований робочий день. Телефонують і серед ночі, і у вихідні. Здебільшого має справу з випадками хуліганства та сімейними чварами. На дільниці є декілька проблемних родин, які вже звикли до його візитів. Часто люди звертаються зі скаргами на сусідів або повідомляють про факти домашнього насильства. Загалом у своїй роботі дільничний дотримується важливого правила.
Перш за все, дільнично в селі повинні поважати, бо оскільки якщо будуть боятися, то не буде ніякої співпраці між населенням, між підприємцями, між виконкомом сільської ради. От. Тому повинна бути співпраця, повинна бути повага. Кожен повинен знати дільничного у своєму селі.
З цією метою на Прикарпатті впродовж року триває операція «Візит». Ці заходи мають перш за все профілактичний характер.
У нас триває операція «Візит».
Ага.
Візит.
Угу.
От. Хотів би вам вручити візиточку дільничного інспектора.
Дякую, дякую.
От. І буклетик з фотографією, з інформацією, з інформацією, де є, е, як діяти в екстремальних, надзвичайних ситуаціях, от, в разі вчинення крадіжки і тому подібне.
Дякую. Ага, ага. Угу. Так, так.
Куди дзвонити, що робити.
Та я розумію. Угу.
От. Будь ласка, тримайте.
Добре, дякую. Ну, та випадки були. Був колись прийшов якийсь гуцул такий, що з хати не може було вийти, баба сі перепудила, я подзвонила, за десять минут приїхав. Ходить тако по вулиці, провіряє м, наш участковий. Ще був випадок, я не хочу називати, але потім після того профілактична бесіда і все добре вже. Я знаю дільничного нашу. Дуже дякую, дуже завжди привітний, до людей добре відношення таке, ніякої грубості, але вміє так з людьми говорити, вміє провести таку бесіду.
Операція «Візит» є корисною і для самих дільничних, кажуть у міліції. Адже шериф повинен знати кожного, хто проживає на його території, бути в курсі нагальних проблем, щоб оперативно реагувати на кожне звернення.
Під час цієї операції кожен дільничний інспектор міліції вручає громадянам візитки із своїми даними, місце знаходження пунктів міліції, контактні телефони, місце знаходження дільничних пунктів міліції. Окрім цього, міліціонери цікавляться, чи є у людей проблеми та скарги. Під час проведення таких заходів в першу чергу приділяється увага самотнім особам та людям похилого віку, адже саме вони найчастіше стають об'єктами протиправних посягань.
Оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Візит» розпочато тридцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. З того часу у спеціальну базу даних було внесено більше трьох тисяч інформаційних карток про відвідування громадян, з них близько двох тисяч у сільській місцевості. Галина Досин, Сергій Куриляк з Отинії Коломийського району.